Майже 12 ночі, я сиджу, любуюся своїм сортом лізімахії. Вербейник монетний, варієгатний мій. Всі красунечки, такі листочечки, деякі наполовинку, ось, бачите, заварієгатились, деякі прожилочки мають, але явно вже виражений малюночок. І зараз сонечко почне яскравіше сяяти, і вони будуть аж більосими, такими біленькими. Красивезні. Унікальний такий сорт, якого, мабуть, немає ні в кого. Ну, по всім запитам не знайшла я, щоб у світі була така рослиночка, але вона вже стабільна. Тобто це не мутація одного листочка, а це вже самостійна рослина. І в мене їх вже більше, ніж 8 росточків. Дивіться, які. Скоро знову буду живцювати. Бачите, які вже височенькі повиростали. Ну, витягли із-за недостатку сонечка. Так, хоп, відріжу. І тут хоп, відріжу. І тут. <laughs> Так і граємося. Дивіться, яка красивезна.